Тепер ми розглянемо більш складні приклади з логарифмами. Проте почнемо з невеличкого повторення. Чому дорівнює логарифм з основою 2 від 8? Тобто це в нас степінь, до якого треба піднести двійку, щоб отримати вісімку. Насправді, 2 в квадраті – це у нас 4, 2 в третьому степені – це 8, а отже логарифм з основою 2 від 8 – це у нас буде трійка. Тобто показник степеня, до якого треба піднести двійку, щоб отримати вісімку. І тут все досить просто. Проте, що якщо ми захочемо знайти логарифм з основою 8 від, наприклад, 2? Тобто тут ми поміняли ці два числа. Що тоді буде? Насправді, тут є різні методи, як можна підійти до цього розв'язання, проте я пропоную почати з того, щоб переписати ось цей вираз у вигляді основа з степенем дорівнює результату. Тобто у нас 8 з степенем, нехай візьмемо за степінь х, тобто цей х це у нас дорівнюватиме цьому логарифму. Отак позначу поки що, що це у нас х, і це дорівнює 2. Чи не так? Отже, 8 в степені х дорівнює 2. А чому дорівнює х? Насправді, це досить таки неочевидне питання. Тобто, якщо ви багато вже практикувались, для вас це буде досить просто. Проте, як можна дізнатись все значно простіше? Ми можемо обидві частини нашого рівняння піднести, точніше не піднести, а звести до однакової основи. Тобто нам треба, щоб якщо у нас тут двієчка, то і тут була двієчка. А як ми знаємо, 8 – це у нас 2 в кубі. 2 в кубі. Отже, ми можемо це виразити як 2 в кубі і в степені х дорівнює 2. І, власне, тут ми розкриємо дужечку, вийде 2 в степені 3х дорівнює 2. Оскільки у нас однакові основи, ми можемо перейти до степенів. Матимемо 3х дорівнює 1, і тоді х дорівнює 1 третя, коли ми поділимо обидві частини на 3. І, власне, тому логарифм з основою 8 від 2 – це 1 третя. Перейдемо до ще чогось. Отже, нехай це буде логарифм з основою 2 від 1 восьмої. Тут теж досить таки все цікаво. Отже, перепишемо знову ж таки все це за допомогою ось такої форми зі степенями. Отже, у нас є 2 в степені х дорівнює 1 восьмій. Я пропоную знову ж таки записати це як 2 у якомусь степені. Отже, тут у нас 2 в степені х так і лишається. А 1 восьма – це у нас 1 1 ділити на 2 в кубі. Або це можна записати як 2 у мінус третьому степені. Дорівнює 2 у мінус третьому степені. І оскільки в нас однакові основи, можемо зразу переходити до степенів. Отже, х у нас дорівнює мінус 3. Отже, тут маємо відповідь мінус 3. Перейдемо до наступного подібного прикладу. Отже, маємо логарифм з основою 8 від однієї другої. Як ви вже могли помітити, я тут дуже багато граю саме із вісімкою і двійкою, оскільки це досить такі зручні числа для того, щоб показати, як взагалі працюють логарифми. Отже, знову ж таки, можемо переписати це все. Як ми це зробимо? Отже, дорівнює, дорівнює. Це у нас 8. Візьмемо той самий колір. 8 в степені х, х дорівнює одній другій. І знову виразимо це через двієчки. Отже, тут у нас буде 8 це 2 в кубі. Отже, зліва у нас 2 в степені 3х дорівнює. Тут у нас 1 друга це 2 в степені мінус 1. Отже, переходимо до степенів 3х дорівнює мінус 1, х дорівнює мінус 1 третя. Мінус 1 третя. Отже, мінус, візьмемо якийсь цікавіший колір, мінус 1 третя. І насправді, що тут такого більш цікавого можна помітити? Глянемо для початку на ось цей приклад та ось цей. Як ми бачимо, тут у нас результати – це обернені числа. Тобто тут у нас двійка, а тут 1 поділити на 2. І що цікавого, це те, що в кінці ми отримали, власне, значення логарифма з протилежними знаками. Оскільки, як ми знаємо, коли ми підносимо число, умовно, у нас була двійка, і ми піднесемо його до мінусового степеню, мінус 1, наприклад, то ця двійка опуститься у знаменник, тобто це буде 1 друга. Або якщо у нас було 2 в кубі, це 8, а якщо ми беремо 2 в мінус третьому, це, по суті, 2 в кубі і ще в степені мінус 1. Це у нас 8 в степені мінус 1, тобто 1 восьма. Як ви бачите, тут у нас, коли, власне, значення, точніше результати, ось ці, що біля логарифму, є оберненими числами, то, власне, у нас значення степеня, показник степеня, будуть протилежними числами. Одне буде додатнім, інше від'ємним. І насправді це ж саме можна відслідкувати і ось тут. Тобто тут у нас 8 та 1 восьма – це обернені числа, і тому у нас ось тут протилежні знаки у логарифмів. Точніше, у тому, чому дорівнює логарифм, у наших результатів.